У Рівному автомобіль протаранив тролейбус. Сталося це учора близько одинадцятої години вечора. Удар був такої сили, що електротранспорт протягнуло близько семи метрів. Внаслідок зіткнення поранення отримала жінка, яка була пасажиром іномарки. За попередньою версією, дорожньо-транспортна пригода трапилась, коли тролейбус виїжджав на Соборну, де вже рухався «Субару».
Ну, ми їхали по своєму маршруту, повертали на Театральну, а він їхав зі сторони ринку на великій сильній швидкості. Врізався взаді, взад в наш тролейбус.
На місце прибули патрульні та швидка медична допомога. Водія іномарки поліцейські за кермом не застали. Він втік після того, що накоїв.
Унаслідок Д Т П постраждала пасажирка позашляховика, тридцятичотирьохрічна жителька Рівного. Її каретою швидкої медичної допомоги доставили в приймальне відділення Центральної міської лікарні, де після надання необхідної допомоги відпустили додому. У салоні тролейбусу перебувало близько тридцяти чоловік, з яких ніхто не постраждав. На момент виїзду поліцейських на місце події водій автомобіля був відсутнім. Утім, правоохоронці встановили, що позашляховик належить тридцятитрьохрічному жителю Гощі.
Хто був за кермом, бачили свідки, хоча та особа й заперечувала свою причетність до дорожньо-транспортної пригоди. Тепер справа за слідчими. Окрім того, на місце прибули інші аварійні служби, які відтягнули тролейбус з перехрестя. На момент оформлення пригоди рух Соборною був ускладнений. Автомобільний потік регулювали патрульні.
Поблизу Субару знаходилось троє чоловіків, яким правоохоронці запропонували пройти медичне освідчення на факт на предмет алкогольного сп'яніння. Один із них відмовився проходити освідчення, один, ще один був е, на підпитку і третій у, був тверезим. Поліцейські за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.